Маріуполь Ріборн у столиці презентували великий проєкт відродження міста Марії. Він стане символом відбудови нашої країни. Адже, як каже голова військової адміністрації в Донецькій області Павло Кириленко, нормальне життя в Маріуполі буде відновлене лише під українським прапором.
Ми будемо готуватись і відпрацьовувати ці механізми вже зараз. Тому що я впевнений, що жоден з наших міжнародних партнерів, як і єдиний об'єднаний український народ, не мають сумнівів в нашій перемозі.
Маріуполь Ріборн – це покроковий план того, як Маріуполь буде відбудовуватися після деокупації. Мер Вадим Бойченко говорить, важливо вже зараз продумати всі деталі.
Ми зараз вже готуємо, що маємо з собою взяти для того, щоб відновити водопостачання, що ми маємо з собою взяти, щоб швидко відновити електроживлення міста, що треба з собою взяти, щоб відновити теплопостачання, тому що ми вже будемо готуватися до нового опалювального сезону, і ми маємо це відновити, і щоб він розпочався, головне, вчасно. Тому ми зараз вже ці плани формуємо, щоб потім, коли ми, а це буде найближчим часом, будемо повертатися в Маріуполь, щоб ми були, головне, к цьому готові.
Проєкт відродження – це 5 етапів. Спочатку фахівці розроблять стратегію того, яким має бути Маріуполь. Потім урбаністи представлять декілька варіантів його вигляду, врахують і відновлення критичної та соціальної інфраструктури. А у березні вже самі мешканці зможуть дати власне бачення рідного міста. Їх пропозиції збиратимуть через центри «Я Маріуполь».
Ми вже будемо з вами обговорювати, що таке Маріуполь через рік, що таке Маріуполь через 3, 5, 10 і 15 років. І до цього, щоб це зробити, наступного тижня міський голова буде зустрічатися з Європейським банком реконструкції та розвитку в місті Варшаві, де ми підпишемо такий також меморандум, який ми сьогодні підписали з USAID, тобто ширший такий меморандум, де ми залучимо до нас же професійних таких фахівців, експертів, які мають досвід, мають бажання доєднатися до відновлення України і безпосередньо Маріуполя.
Проєкт відбудови Маріуполя підтримує і український бізнес.
Наша роль – створити сталий проєктний офіс, підтримувати його і інвестувати в деякі стратегічні ініціативи.
Важлива допомога міжнародних організацій. Мер Маріуполя вже підписав меморандум про співпрацю з керівником проєкту USAID. Це американське агентство стане партнером першого етапу «Маріуполь Ріборн» – розробка бачення відновленого Маріуполя.
Я хочу вас запевнити, що наш проєкт «Економічна підтримка України» продовжувати нашу співпрацю. Ми будемо підтримувати Маріуполь. Ми будемо разом з вами у відновленні і відбудові. Ми оптимістично, продуктивно повернемося до нормального життя.
На думку міжнародних фахівців, Маріуполь Ріборн буде наймасштабнішим проєктом відновлення міста з часів Другої світової війни.